Всім доброго дня. Давайте почнемо з цифр. Станом на зараз дев'ятнадцять і три відсотки території окуповано Росією і шість і вісім відсотків звільнено і досі знаходиться під контролем. Е, треба розуміти, що території було звільнено більше, але дуже багато територій, яка була звільнена в двадцять другому році, противник повторно окупував. Якщо дивитися по регіонах, то сто відсотків Автономної Республіки Крим зараз окуповано ворогом, дев'яносто дев'ять відсотків Луганщини окуповано ворогом, сімдесят вісім відсотків Донеччини, сімдесят п'ять відсотків Запорізької області і сімдесят два відсотки Херсонської області. Е, динаміка окупації. На цьому графіку можна побачити, як, е, Україна, е, втрачає території в розрізі, починаючи з червня двадцять четвертого року. Якщо подивитися на графік, то можна побачити, як, е, всередині року ворог був дуже, е, втомлений, дуже не мав, е, людей, але на кінець двадцять четвертого року ворог суттєво наростив темпи, і пік його наступальних можливостей припав на листопад двадцять четвертого року, коли було втрачено сімсот двадцять п'ять, е, квадратних кілометрів території. Після цього противник, коли він був на піку, а ми були в деякій мірі на грані, і, е, будь-яка ситуація, будь-яка битва могла вирішити насправді тоді хід війни, але тоді силам оборони вдалося переломити ситуацію, і вже з листопада двадцять четвертого року ми бачимо спад. Противник станом на, е, лютий-березень, коли якраз дуже мало територій було втрачено, він тоді відчув великий брак людського потенціалу. Вони змушені були терміново з навчальних центрів людей через чотири дня після підготовки відправляти на фронт і терміново нарощувати якось можливості. Крім того, саме в цей період ми фіксуємо, що ворог підняв, е, вартість підписання контрактів, і вже із травня двадцять п'ятого року ворог активно проводить наступальну кампанію. За допомогою канонічних зусиль Сил оборони у вересні-жовтні вдалося дещо призупинити противника. В кінці року, в листопаді-грудні, ворог знову поновив свої наступальні активності, і в січні ми нарешті бачимо спад. Якщо порівнювати там з груднем-листопадом, то середньомісячний показник вдвічі менше, ніж був в кінці року. Як швидко можна окупувати Донецьку область росіяни? Це відповідь, на яку дуже хоче почути Трамп і багато американського естеблішменту. Якщо подивитися на статистику, то до повномасштабного вторгнення росіяни контролювали тридцять два і три відсотки території Донецької області. За двадцять другий рік, і це в основному почат перші місяці повномасштабного вторгнення, коли був Маріуполь, Волноваха, ворог, е, захопив ще двадцять чотири і чотири відсотки області. За дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий рік по зараз, за три повних роки, противник за-, захопив двадцять один і вісім відсотків області. Під контролем Збройних сил України залишається двадцять один, двадцять один і п'ять відсотків області. І якщо так подивитися, якщо взяти темпи двадцять п'ятого року, тому що двадцять п'ятий рік саме є показовим, то противнику знадобиться щонайменше сімсот сорок два дня або два роки для того, щоб окупувати Донецьку область повністю. Але треба розуміти, що війна – це нелінійна історія, і будь-які події вони можуть вплинути, і ці два роки можуть розтягнутися і на десять.
Да, і... Алло? А, сьогодні ми ще також поговоримо безпосередньо, яка проходить у нас на фронті.
Today we'll
І якщо ми перейдемо на наступний слайд, ми побачимо два населених пункти – це Покровськ і Мирноград. Я впевнений, всі чули про ці два великих міста, за які йдуть сьогодні великі битви. Насправді, ці населені пункти мали бути захоплені за планами росіян ще перед зимою дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак вони дуже сильно відстають від своїх графіків. Це в першу чергу завдяки роботі Сил оборони. І те, що попередньо була названа цифра два роки, вона насправді може бути ще більшою, тому що за кожен клаптик, за кожен населений пункт і за кожні околиці йдуть важкі бої. І бачимо сьогодні, дехто пророкував, що Покровськ впаде до Нового року. Однак ми сьогодні бачимо, що північні околиці обох міст, вони залишаються ще в боях під контролем Сил оборони, і, відповідно, росіяни, залучаючи в цьому регіоні найбільшу кількість своїх ресурсів, там більше ста тисячного угруповання, яке все рівно не може справитися з цими містами і з обороною Сил оборони України. Якщо говорити про подальший розвиток, коли все ж таки населені пункти впадуть, а вони рано чи пізно захоплять їх, тому що у росіян є величезний потенціал для цього, вони будуть рухатися в глибину Донецької області, тому що їм необхідно захопити нашу логістику і не дати її просувати в наступні міста, де відбудеться генеральна битва за Донецьку область, яка буде в нас в наступному слайді. Це Слов'янськ і Краматорськ. Наразі ви бачите стрілки червоні, це на сьогоднішній день прощупування росіян нашої оборони. Вже йдуть спроби, де вони дивляться, де у нас слабкі місця, як можна зайти в ці населені пункти, і йдуть бої вже на околицях цих міст. І Костянтинівка і Лиман, які ви бачите на мапі, це, по суті, ворота в Слов'янсько-Краматорську агломерацію і в ті останні відсотки Донецької області, які хочуть захопити росіяни і на які ми прогнозуємо не менше двох років боїв, де вони втратять колосальну кількість своїх людей, де вони втратять колосальну кількість своєї техніки і інших ресурсів. І тут просто хочу поставити риторичне питання, а чи можемо ми віддавати просто цю територію, коли росіяни б'ються за неї, втрачають дуже багато, і ми, відповідно, можемо таким чином їх переламати. Наступний слайд у нас Запорізька область і місто Запоріжжя. Це та область, яку вони незаконно внесли в свою конституцію, і, відповідно, після Донецької області вони будуть розгортати битви саме за південь нашої країни. Нещодавно очільник Генерального штабу Р Ф заявив, що вони нібито починають наступ і битву за Запоріжжя. А підкреслив він це тим, якщо ви побачите зараз на екрані стрілки, І підкреслені населені пункти Малокатеринівка, Приморське, Річне і Степногірськ. Ці населені пункти, зокрема Степногірськ, вони заявили ще в минулому році, що вони їх нібито окупували. І це показує те, як росіяни на сьогоднішній день воюють. Те, що вони говорять в медійному просторі, не відповідає дійсності. Тому що за доповідями Генерального штабу Р Ф вони нібито вже там стоять, там залишається невелика відстань до Запоріжжя, і вони нібито вже будуть починати битву безпосередньо за цей населений пункт. Однак це не відповідає дійсності, Сили оборони активно тримають свою оборону і не дають противнику просунутися. Однак вони підтягують туди свої додаткові ресурси, вони формують там угрупування, і, відповідно, в майбутньому нас чекає велика битва за Запоріжжя і Запорізьку область. Поряд ви бачите картинку з населеним пунктом Гуляйполе, це східний фланг Запорізької області, звідки вони будуть пробувати просуватися в глибину нашої території, щоб з'єднатися з південним угрупованням області і, відповідно, окупувати всю її територію. Далі ми продовжимо в Харківській області. Це область, яка не входить в Конституцію, яку вони додали нашій території, і, відповідно, в Харківській і за наступними слайдами Сумська і Дніпропетровська область – це ті території, де вони рухаються хаотично, маючи можливість, вони використовують наші слабкі місця, наші проблеми. І чим далі вони зайдуть на цю територію, тим більша і сильніша у них буде позиція на переговорах з нами за територію, тому що вони планують в майбутньому Сумщину, Дніпропетровщину і Харківщину використовувати як аргументацію, щоб обміняти її на Запоріжжя, яке вони не можуть ніяк взяти вже четвертий рік повномасштабного вторгнення, Херсонщину, ну і ще під питанням залишається Донецька область, яку вони також не можуть взяти. А які основні засоби московитів для того, щоб реалізувати ці всі плани? А окрім техніки і піхоти, на сьогоднішній день а, ми можемо сказати, що дві тисячі двадцять шостий рік став роботизованою війною. Еф пі ві-дрони опанували лінію бойового зіткнення вже досить давно. І якщо останні півроку ми говорили про те, що буде, той попереду буде, хто модернізує ці дрони, і ми дійшли до оптоволокна, на сьогоднішній день питання стає в кількості. У кого буде більша кількість цих засобів, той буде мати перевагу на фронті. Поряд ви бачите картинку з наземним роботизованим комплексом. На сьогоднішній день ці засоби використовуються як логістика і вивезення поранених бійців з фронту. Ці засоби модернізуються. На сьогоднішній день Україна є передовою перед московитами в їх розвитку і застосуванню. І якщо ми будемо мати на це ресурси і політичну волю, ми будемо продовжувати їх нарощувати і мати перевагу безпосередньо на фронті. Для цього нам необхідні ресурси. Поряд зліва ви бачите КАБ, Шахед і Ланцет. Кабами і ланцетами вони знищують нашу інфраструктуру, вони знищують нашу логістику. І, на жаль, у них є дуже багато цих засобів. Перед всім світом на сьогоднішній день стоїть величезне питання, як протидіяти кабам, яких, проти яких немає сьогодні засобів, щоб їх зупинити, немає можливості їх посадити, збити, знищити і тому подібне. Тому а, це виклик для всього світу, для всього військового світу. Росіяни їх нарощують в своїй кількості, росіяни їх зараз хочуть модернізувати на відстань сто кілометрів. Відповідно, вся ця зона з нашою інфраструктурою і логістикою буде під загрозою ураження. З шахедом ви всі знайомі. Сьогодні росіяни знищують ними нашу країну, не тільки застосовуючи на лінії бойового зіткнення, вони знищують нашу енергетичну інфраструктуру, вони знищують цивільну інфраструктуру, оборону і а, просто застосовують їх по всій території України. Це ті засоби, на які треба звертати увагу, це ті засоби, яким треба шукати противагу і, відповідно, нарощувати е, кількість своїх виробництв для того, щоб протидіяти цьому всьому.
Ну і наостанок основні проблеми росіян на фронті. Перша проблема – це великі втрати і нестача особового складу. Да, росіян дуже багато, да, їх більше, ніж нас, але вони постійно несуть втрати. І оці кадри наших пілотів – це демонстрація того, яку ціну платить російський народ за те, щоб захопити наші території. Наступна слабка їхня частина – це те, що вони перестали використовувати бронетехніку. Всі ми пам'ятаємо на початку повномасштабного вторгнення ці всі колони, які рухалися в глибину нашої країни. Зараз немає вже танків, САУ і масових штурмів на Б М П. Противник використовує легку автомобільну техніку, використовує баги, використовує мотоцикли, використовує самокати навіть для того, щоб іти в штурм. І це підтверджує те, що для ворога е, глибинні прориви – це вже задача з великою зірочкою. І наостанок логістика. Е, Друга армія світу, вони планували воювати проти всього НАТО, планували дати бій е, Сполученим Штатам, Британії, роками воювати заради своїх інтересів, але в той же час вони на п'ятому році повномасштабного вторгнення не можуть забезпечити логістику, тому використовують віслюків, верблюдів, коней і інших тварин для того, щоб доставляти продовольство і боєкомплект. Ну, або дуже часто вони це все на руках тягають.
Да. І наостанок я хочу сказати, що здавалося б, що дійсно у нас, да, там важко, великі проблеми в нашій країні, але одночасно з цим а ми вже четвертий рік повномасштабного вторгнення протистоїмо великій країні з великими ресурсами. І коли на початок лютого, на початок зими двадцять другого року вони йшли колонами з тисячі танками, то на сьогоднішній день Друга армія світу – це ось це, ось це і ось це. Тому нам сьогодні необхідно об'єднатися, нам необхідні ресурси, і великою силою і роботою ми зможемо це все перетворити в ще меншу силу їхньої країни. Дякую.